Привіт, друзі! Все нові й нові варіанти зливають в інтернет завдань НМТ за 2024 рік, тому хочу сьогодні з вами подивитись завдання НМТ за 1 червня 2024 року, але не всі завдання, а зупинимось давайте на самих складних завданнях. От саме в завданнях 19-22 у вас треба вбити ваше число, ввести, яке ви отримали. Тобто одержані числові відповіді треба записати у спеціально відведеному місці, відповідь записувати лише десятковим дробом, враховуючи положення коми, і знак мінус записуйте перед першою цифрою числа. І так, приклад 19. Задано функцію f від x, яка дорівнює 30, якщо x менше мінус 2, і дорівнює 2х четвертій плюс х, якщо х більше або рівне мінус 2. Треба, дивіться, обчислити спочатку, давайте обчислимо f від мінус 3, а потім знайдемо ще й похідну в точці 2, враховуючи, яка ж буде функція саме в точці х дорівнює 2. І так, значення функції від мінус 3. Ви дивитесь, мінус 3 – це число х. Куди воно попадає? В проміжок менше мінус 2 чи більше або рівне мінус 2? Оскільки мінус 3, воно більш від'ємне і воно стоїть далі від мінус 2, то мінус 3 буде менше, ніж мінус 2. Отже, при цьому функція дорівнює 30, вона навіть не залежить від х, просто 30. А тепер давайте глянемо, якщо ми шукаємо просто значення функції в точці 2. В точці 2, то це більше або рівне мінус 2, тому що точка 2 розміщена справа, десь тут від мінус 2, в сторону збільшення. То значить функція, просто функція буде дорівнювати 2х в четвертій степені плюс х. А нам треба визначити похідну цієї функції в точці 2. Тобто спочатку давайте просто знайдемо похідну функції в точці х, а потім підставимо значення 2. Отже, шукаємо похідну. Я для вас показала з довідкових матеріалів формули, що стосуються похідної. Якщо у нас сума якихось функцій, то це сума похідних. Якщо у нас перед якоюсь функцією стоїть стале число, то ми його можемо просто винести і записати, що це число і похідна функція. Ось у нас 2х четвертій. 2 – це як стале число, ми його просто виносимо. А далі шукаємо похідну х в четвертій степені. Х в четвертій степені, тоді степінь виноситься перед х, а х записується в степені на одиничку менше. Отже, це буде 4, ми винесли, помножити на х, і тут степінь на одиничку зменшуємо, отже, 4 мінус 1 – 3. І плюс похідна просто х, це одиничка, значить це плюс 1. Трошки спростимо вираз, це буде 2 на 4, це буде 8х в кубі, плюс 1. Це ми знайшли похідну функції, просто функції, а нам треба ще знайти похідну функцію в точці 2. Значить, треба просто замість х підставити двіючку, і тоді ми отримаємо функція штрих від 2 дорівнює 8 помножити, беремо 2 в третій степені, плюс 1. І це дорівнює 2 в третій – це також 8, отже 8 множимо на 8 і плюс 1. Це буде 64 плюс 1 – 65. Але ж в загальному треба обчислити різницю. Отже, ми повинні 30, ось цей вираз f в точці мінус 3, відняти 65. Від більшого від'ємного віднімаємо додатнє і ставимо знак більшого від'ємного. Отже, це буде мінус 35. Отже, відповідь в даному питанні, оскільки дробової частинки немає, це ціла частина, це мінус 35. І, до речі, бачите, ми врахували, що функція залежить від х, по-перше, а по-друге, ще й попрацювали з похідною, зрозумівши, яка функція, виписавши її, знайшли похідну, користуючись підказочками похідних, і потім ще й знайшли значення похідної в точці. Це дуже просто. Це коли ви знаєте рівняння похідної, ви підставляєте тоді точечку, ту, яку вас просять, значення 2 замість х в рівняння похідної. І отримали відповідь. Далі йдемо. В прямокутній системі координат у просторі задано циліндр, осьовий переріз якого є прямокутник ABCD. Висота і радіус основи циліндра є рівними. Обчисліть площу повної поверхні циліндра, якщо і відомо координати точок А і С, і у відповідь запишіть S поділити на π. Давайте проведемо спочатку осьовий переріз прямокутник ABCD. Отже, осьовий переріз даного циліндра, позначимо його А, Б, С, Д, це прямокутник. А нам ще сказано, що висота і радіус основи циліндра є рівними. Що таке висота? Висота – це ось, по суті, оцей відрізок, а це і відрізок АБ і СД. Подивіться, ось на малюнку зображена висота. І якщо провести осьовий переріз, то висотою буде також одна із сторін цього прямокутника. Отже, це у нас висота. І радіус основи є рівними. Радіус основи, відповідно, якщо у нас вгорі і внизу коло, то радіусом є ось відрізок, якщо тут позначити О, а тут О1, то радіус це АО і БО1. Так от сказано в задачі, що висота і радіус основи циліндра є рівними. Давайте введемо позначення, позначимо, що і висота, і радіус, ось вони позначені у вас в довідкових матеріалах, висота і радіус, позначимо їх літерою А. І позначимо їх на малюнку. Дивіться, тоді оцей відрізок А – це радіус, ось цей А, ось цей А, ось цей А, і відповідно тут також ось цей весь відрізок буде 2А. Також нам відомо координати двох точок. Координати точки А – це мінус 10, 8 і 3, і 10, мінус 7 і 8.
В даній задачі треба знайти площу повної поверхні циліндра. Дивимось довідкові матеріали. У нас є лише площа бічної поверхні, а повна поверхня складається з бічної завжди і основ. У нас дві основи, основом є круг. Отже, ми можемо записати, що нам треба знайти площу повної поверхні, яка складається з площі бічної поверхні, плюс, оскільки у нас повна поверхня – це ще дві основи, то це дві площі круга. Дві площі круга. А тепер можемо підставити формули, тому що формули нам відомі. Подивіться, є площа бічної поверхні в довідкових матеріалах і є площа круга. Ми можемо підставити і будемо розуміти, що нам ще потрібно, щоб знайти площу повної поверхні циліндра. Підставляємо. Замість S бічне я підставляю 2π RH плюс 2 і площа круга – це πr квадрат. Добре. А тепер дивіться, що я знаю. Я ще позначила в позначеннях А маленьким це і висоту, і радіус. То ми ж можемо замість висоти і радіуса поставити цю літеру А. І якраз ми її, я так розумію, будемо шукати і підставляти потім формулу. Давайте, дивіться, якщо оце А і оце А, то тут буде разом А квадрат, тобто це дорівнює 2πα квадрат плюс 2π. І оскільки r квадрат це А, це А квадрат. А разом це буде 4π а квадрат. Давайте відштовхуватись від того, що нам відомо ще координати двох точок. Якщо у вас задані координати двох точок, то ви знаєте, що ви можете їх з'єднати, і ви отримаєте, якщо це буде відрізок з стрілкою, то це буде вектор. А якщо ви знаєте координати точки початку і кінця вектора, то ви можете знайти довжину вектора. А довжина вектора – це, по суті, довжина ось цього відрізка АС. Тобто задані координати двох точок АС в просторі дають нам можливість знайти довжину відрізка АС. Через координати ми знайдемо модуль або довжину вектора АС, а по суті це буде довжина відрізка АС. Ну давайте все-таки запишемо, що ми шукаємо вектор АС і його модуль. Формула у вас є в довідкових матеріалах. Ну, оскільки у нас тут корінь квадратний, то давайте я піднесу до квадрата ліву і праву частинку цього виразу. Щоб не писати корінь квадратний, я піднесу АС в квадраті, і тут буде у нас без кореня. Тоді, дивіться, від кінця, від точки С, координати 10, віднімаємо координату мінус 10, це буде мінус 10 і в квадраті. Далі плюс від мінус 7 віднімаємо мінус 8 і в квадраті. І плюс, і z, подивіться, від кінця віднімаємо початок і в квадраті. Від 8 віднімаємо 3 і в квадраті. Дорівнює. Давайте тут продовжимо. Це буде 10 плюс 10, це буде 20 в квадраті, це 400. Далі, мінус 15 в квадраті, це те саме, що 15 в квадраті, це у вас в довідкових матеріалах є табличка, це буде 225.
І далі плюс ще 5 в квадраті – це 25. 225 і 25 – це 250, та плюс 400 – це буде 650. Це ми знайшли з вами квадрат довжини відрізка АС. А чому я шукала ще квадрат? Дивіться, оскільки я бачу, що ось цей трикутник АБЦ, він прямокутний. Оскільки ABCD – це прямокутник, нам так в умові і сказано, то ось цей кут прямий Б, і значить в трикутнику АБЦ АС – це гіпотенуза, і ми можемо, знаючи, що АБ, дивіться, це А маленьке, БЦ – це 2А, оскільки радіус плюс радіус А плюс А, то ми можемо записати теорему Піфагора. Запишемо для трикутника АБЦ, запишемо теорему Піфагора. Це буде АС в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті. А тепер те, що ми знаємо. Дивіться, АС – це те ж саме, що довжина або модуль вектора АС в квадраті – це 650 дорівнює АБ в квадраті – це А маленьке в квадраті, тому що ми так позначили, плюс БЦ – це 2А, але в квадраті, тому ми повинні записати, що це 2А в квадраті. Продовжимо, це буде А квадрат плюс 2А в квадраті, це буде 4А в квадраті, тому що підносимо і число до квадрату, і А до квадрату, і все це буде дорівнювати 5а квадрат. Дивіться, нам треба якраз а квадрат, щоб підставити формулу повної поверхні, яку ми шукаємо. Тому і виразимо а квадрат, не будемо а шукати. А квадрат виражається як 650 поділити на 5. Якщо поділити 650 на 5, то це буде, по одному беремо 15 на 5 – 3, 130. Добре, і ми знайшли, подивіться, ту величину а квадрат, яка нам потрібна для того, щоб підставити її в формулу повної поверхні, і у відповідь ще треба записати S на π. Давайте зразу виразимо площу повної поверхні поділити на π. Треба в оцій формулі просто поділити на π, і π скоротиться, це буде 4а квадрат. 4π а квадрат поділити на π. Тоді π і π скоротиться, і буде у нас 4а квадрат. А а квадрат ми виразили з вами і знайшли через вектор АС. Це 130, тоді 4 ми множимо на 130. І дорівнює, якщо помножити, то без калькулятора, дивіться, це 4 на 100 – це 400, і плюс 4 на 30 – це 120, отже буде 520. Отже, записуємо відповідь, обчисліть площу повної поверхні, ще й поділену на π, це буде 520.
Коли я готувала це відео, то я побачила, що готова відповідь до цього завдання не 520, а 280. Але ж це можливо лише тоді, коли координата ось тут 0. Скоріше всього, що при зливі ось цього завдання була допущена помилочка. І взагалі я вирішувала з десяткою, але якщо ви перерішаєте це завдання, коли отут стоїть замість 10 нулик, то ви отримаєте відповідь, у вас буде тоді 280. Перевірте, 280. Но саме головне моє завдання – розказати вам, як вирішувати задачу, відштовхуватись від того, що якщо є координати точок, знаходити модуль цього вектора або цього відрізка, далі шукати, як ми можемо виразити те, що нам невідомо, або ту буквене позначення, яке ми ввели, і далі вже відштовхуватись від тих формул, які є в довідкових матеріалах, і шукати розв'язок. Так що можете написати в коментарях, чи вийшло у вас 280. Завдання 21. На графіку наведено відвідуваність сеансу одного фільму в кінотеатрі протягом 6 робочих днів. До речі, ось тут помилочка, понеділок, вівторок, середа. Бачите, середа, скоріше всього, середа, четвер, п'ятниця, субота. Наскільки, до речі, пишеться також окремо, якщо вже на те пішло, наскільки відсотків кількість глядачів на найбільш відвідуваному сеансі перевищує середню кількість глядачів за ці 6 днів? Нам треба спочатку, задача складається якби з двох частин, спочатку визначити середню кількість глядачів за 6 днів, потім зрозуміти, яка кількість глядачів найбільша, і порівняти у відсотках, а це через складання пропорцій ви повинні ще порівняти у відсотках, наскільки глядачів при найбільшому заповненні кінотеатру відрізняється від середньої кількості глядачів. Отже, давайте по порядку. Спочатку перша наша дія, ми шукаємо середнє значення. Середнє значення завжди ви шукаєте як суму всіх ваших значень, які у вас є, поділити на їх кількість. Що таке XCT? Це, відповідно, кількість відвідувачів по дням. Давайте на діаграмі ми ще повинні з вами ці числа побачити. Якщо ми бачимо, що одна поділка 1, 2, 3, 4, 5 дає 50, то одна поділка – це 10. Отже, після 100 1, 2, 3 – це буде 130. Понеділок, вівторок, за 150 ще одна поділка – це 160. Далі середа рівно 200, четвер 170, п'ятниця – це 210. І субота, дивимось по поділкам, субота на 10 більше, ніж в четвер, 180. Х середнє дорівнює. Ми повинні просумувати всі значення, поділити на їх кількість. У нас це 130 плюс 160 плюс 200 плюс 170 плюс 210 і плюс 180, і все поділити на, скільки днів у нас? 6. Отже, на 6 значень. Дорівнює. Дивіться, як без калькулятора простіше рахувати. Ви дивитесь, які числа простіше складати. 130 і 170. Дивіться, це скільки буде? Це 300 плюс 200, то це буде 500. Тобто оце, оце і оце, і оце я додала. Далі 160 і 210 це буде 370 і плюс 180. Тепер уже додаємо 370 і 180, це буде 550. Отже, 500 плюс 550, ну давайте в стовпчик, 500 плюс 550, то це буде 10 тут і 50, отже, 1050. І поділити на 6. 1050 і поділити на 6. Давайте розділимо 1050 на 6. В стовпчик розділимо, оскільки калькулятора у вас не буде. 1050 ділимо на 6. Беремо по одному, це буде мінус 6, це буде 4, 45. 45 ділимо на 6, беремо по 7, мінус 42, це буде 3. І 30 на 6, це буде 5. Отже, 175 – це середня кількість відвідувачів. Тобто з усіх оцих днів середнє значення 175. Тепер друга дія в даній задачі, тобто що треба ще знайти, крім середнього. На скільки відсотків кількість глядачів на найбільш відвідуваному сеансі перевищує середню кількість глядачів? Якщо ми підштовхуємось від середньої, то середню кількість глядачів ми позначимо за 100% і складаємо пропорцію. Дивіться, 175 – це середня кількість, це 100%. І нам треба порівняти це 175 з найбільшою кількістю. Подивіться, з усіх чисел, яке найбільше? Це 210. Отже, ми аналізуємо 210 і не знаємо, скільки це відсотків. Тобто ставимо х відсотків. Давайте спочатку знайдемо х. Що таке х? З пропорції це треба крест-накрест множачи, то ми множимо те, що стоїть не напроти х, це 210, ми множимо на 100 і ділимо на 175. Отут з числами треба попрацювати без калькулятора. Дивіться, як я вам пропоную. 100 і 175 ділиться на 25. Якщо розділити 100 на 25, то це буде 4. А 175 – це 100, якби і 75, то це і 4, і плюс 3, то це буде 7.
Якщо скоротити на 25, то це буде 7. Тепер дивіться, 210 можемо поділити на 7, то це буде, тут уже нічого, одиничка, а тут 30. І виходить, що треба помножити 30 на 4, то це буде 120. Ось так без калькулятора ми знайшли, що це 120%. Це ми знайшли, скільки складає відсотків в порівнянні із середнім значенням, найбільше значення. А треба визначити, на скільки відсотків, наскільки, тобто різницю. Якщо отут ми знайшли, дивіться, 120%, то наскільки 120 відрізняється від 100? Треба відняти 120 мінус 100. Можна цю дію не писати, це просто я вам розписую, а зразу ви бачите, що як відрізняється 120 від 100? На 20%. Отже, відповідь в цьому завданні 20, оскільки ви відсотки, кілограми, одиниці виміру ніякі в відповідь не вказуєте, то ви вказуєте лише відповідь 20. І це є відповідь в даній задачі. В цій задачі об'єднали дві теми – і визначення середнього значення, і ще й пропорції. Коли ви складаєте пропорцію, відштовхуєтесь від якоїсь величини, яка складає 100%, і шукаєте з пропорції другу величину, і вказуєте, наскільки вона відрізняється. І останню задачу розглянемо. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра а, за кожного з яких рівняння ось таке має додатні корені. Спочатку треба проаналізувати рівняння, і там, де стоїть х, зрозуміти, як ми взагалі будемо його розв'язувати. Воно начебто схоже на показникове рівняння, але по суті, дивіться, саме важливе, що ви повинні тут побачити, що 4 в степені х – це якби 2 в квадраті і в степені х, або можна ще це представити як 2 в степені х і в квадраті. І тоді виходить, що у нас є 2 в степені х і в квадраті, а тут 2 в степені х. І тоді, ввівши заміну, ми можемо перейти до квадратного рівняння, де якась змінна в квадраті, без квадрата і якийсь ще вільний член в цьому рівнянні. Отже, тут треба вводити заміну і приходити до квадратного рівняння. Давайте введемо таку заміну, що 2 в степені х дорівнює якійсь змінній, наприклад, t. 4 в степені х – це буде t в квадраті, тому що 2 в степені х в квадраті, то тоді 4 в степені х після заміни – це буде t квадрат. Тоді переходимо до нашого рівняння і вже підставляємо, дивіться, замість 4 в степені х ми сказали, що це t квадрат, мінус 15 помножити, заміну робимо замість 2х, ось тут заміняємо на t. Тобто оце заміна у нас і ось це заміна. А далі все переписуємо, оскільки а – це якесь значення, якийсь параметр, якесь число, і ми його не заміняємо, не чіпаємо, будемо з ним далі працювати. Тобто мінус 4а квадрат плюс 30а.
дорівнює 0. Схоже на квадратне рівняння? Схоже. І будемо розв'язувати це квадратне рівняння через дискримінант. Формули у вас є, але я надіюсь, ви і так їх добре пам'ятаєте. Давайте випишемо коефіцієнти для даного квадратного рівняння. Якщо у нас просто t, то це якби одиничка помножити на t квадрат. Отже, перший коефіцієнт а дорівнює одиничка. Далі коефіцієнт b дорівнює те, що стоїть біля t, тобто мінус 15. А вільний член – це все, що стоїть далі. Це, подивіться, що мінус 4а квадрат плюс 30а. Тепер ми повинні по формулам акуратно знайти дискримінант. D дорівнює. Що ми робимо? Дивіться, формула у вас є b в квадраті, тобто мінус, ой, тут мінус 15. Мінус 15. Мінус 15 в квадраті, а отже воно дорівнює 15 в квадраті, тому що мінус зникає. І у вас є табличка в довідкових матеріалах, це 225. Давайте зразу запишемо, це 225. Мінус, а тут розпишемо 4 помножити на а, це на одиничку, і помножити на с, отак з знаками і переписуємо. Мінус 4а квадрат плюс 30а. Тепер відкриваємо дужки. Що ми маємо? 225 переписуємо, а далі ми будемо множити мінус 4 на числа в дужках. Це буде мінус 4 і на мінус 4а, це буде плюс 16а квадрат. І мінус 4 множимо на плюс 30а, це буде мінус 120а. Оцей вираз може бути різницею якихось чисел в квадраті. Давайте перевіримо. Якщо оце що в квадраті? 15 в квадраті. Угу. Ось це плюс 4а в квадраті. То тут повинно бути мінус 2 помножити на 15 і на 4а. І повинно бути 120, мінус 120а. Давайте перевіримо. 30 на 4, да, мінус 120а. Отже, підходить, і ми можемо згорнути це по формулі скороченого множення як 15 мінус, тому що перед подвоєним добутком стоїть мінус, мінус, і друге те число, що в квадраті, це 4а. 4а. І все це в квадраті. Ось таким чином ми вияснили, що таке дискримінант. Тепер по формулі, дивіться, х перше, х друге, але у нас не х, а t, оскільки у нас квадратне рівняння відносно t, то ми знайдемо t перше і t друге. T перше – це чисельник, чисельнику мінус b, це вже буде просто 15. І беремо плюс-мінус дискримінант. Давайте плюс візьмемо корінь із дискримінанта. Оскільки тут квадрат, то ми вже будемо писати без квадрата. Корінь з квадрата буде просто 15 мінус 4а. І в другій формулі воно буде вже знаком мінус. Отже, ми вже не враховуємо, що взагалі із корня квадратного ми беремо модуль числа, то модуль вже враховано ось тут з мінусом, а тут з плюсом. І тоді ділимо ще на 2а. А одиничка, значить, це буде просто 2.
Давайте зразу розв'яжемо це рівняння. 15 плюс 15 – це буде 30 мінус 4а поділити на 2. І ділимо на 2 кожний елемент чисельника, це буде 15 мінус 2а. Знайшли те перше. Далі те друге точно так же, але ось тут буде мінус. 15 мінус, і в скобочках корінь із дискримінанта мінус 15 мінус 4а, але знаком мінус, поділити на 2. Відкриваємо дужки, маємо 15 мінус 15 – 0, і плюс 4а маємо просто 4а поділити на 2. І це дорівнює при діленні на 2 2а. Добре, ми знайшли з вами t. T у нас є заміною. 2 в степені х ми позначили як t. Перейдемо знову до іксів. Ось тоді 2 в степені х у нас дорівнює 15 мінус 2а. Те друге – це 2 в степені х дорівнює 2а. А отут можна двома способами. Можна виразити х як логарифм, а можна зрозуміти, що 2 в степені х – це показникова функція. Якщо основа, яка підноситься до степеню х, більше одиниці, а у нас це двіючка, якщо зобразити графік функції y дорівнює 2 в степені х, то це ось така крива. Зверніть увагу, що при 2 в нульовій степені, коли х дорівнює 0, y завжди дорівнює одинички. Тобто вираз ось цей завжди буде дорівнювати одинички, якщо х дорівнює 0. Но нас питають, знайдіть такі значення параметра, за яких рівняння має додатні корені, тобто х нас цікавить додатній. А давайте подивимось на графіку, де ікси додатні. Це починаючи ось звідси ікси додатні. А що відбувається з y, коли ікси додатні? Y при цьому, дивіться, від одинички вгору. Тобто при виразі, який стоїть справа, тобто при y більше за одиницю, х буде більше нуля. Нас цікавлять всі додатні корені, тобто нас цікавить значення х більше нуля. То значить y при цьому буде більше одиниці. Значить, оця права частина буде завжди тоді більше одиниці. Ще раз на графіку подивіться. При більше одиниці х додатні, при менше одиниці х від'ємні. Отже, ми повинні записати, що всі додатні значення х у нас можливі при двох умовах, коли 15 мінус 2а більше одиниці і коли 2а більше одиниці. Тоді вирішуємо цю систему, знаходимо значення параметру а. Я перенесу 15 в праву частинку, маю мінус 2а більше мінус 15 плюс 1 мінус 14. А тут буде, розділимо на 2 зліва і справа, то буде а більше 1 другої.
Тут, якщо ми розділимо на мінус 2, то знак поміняється, і ми будемо мати а, знак міняється на менший, і ділимо мінус 14 на мінус 2 – 7, менше 7, і а більше, давайте так запишемо, 0,5. Давайте позначимо на числовій осі, що буде розв'язком цієї системи. Ми маємо 0,5 і десь там маємо 7. Точки виколоті, оскільки строга нерівність. Оскільки ми розглядаємо більше 0,5, то це всі значення, які ось сюди йдуть, і менше 7 ось сюди. На перетині у нас ось цей відрізок від 0,5 до 7 не включаючи. Но нас питають, знайдіть суму всіх цілих значень параметра А, що знаходяться в цьому проміжку. Давайте рахувати суму цілих. За 0,5 йде наступне ціле, це 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7 у нас вже позначено, і 7 ми не рахуємо, бо це виколота точка. Отже, виходить, що треба знайти суму 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6. Сума цих чисел буде дорівнювати 21. Можете перевірити. Можна рахувати як 1 плюс 6 – це 7, 2 плюс 5 – 7 і 3 плюс 4 – 7, 7 на 3 – 21. Або почергово рахувати 3 плюс 3 плюс 4 і так далі. Отже, відповіддю в цьому питанні буде сума всіх цілих значень параметра А, які, подивіться, попали в проміжок від 0,5 до 7, а проміжок цей ми знайшли, розв'язавши систему, а до системи ми прийшли, коли розв'язали квадратне рівняння, то сумою всіх цілих значень цього параметра буде сума 21. Отже, відповідь цьому завданні 21. Ну, я вам скажу, багато в цьому завданні тем намішано, і перейти до квадратного рівняння, розв'язати квадратне рівняння, і зрозуміти, яка умова виконання того, що степінь показникової функції додатня, а вона додатня лише коли значення y більше одиниці. Для цього треба згадати взагалі вигляд показникової функції. Ну і потім розв'язати нерівність, вміти її розв'язувати, знайти розв'язок, подивитись цілі значення і додати ці цілі значення. Ну що, сьогодні ми з вами подивились останнє завдання з НМТ, яке було 1 червня 2024 року. Надію, що я докладно вам пояснила, старалася якомога детальніше пояснити. Якщо виникли запитання, задавайте, будемо розбиратись. Якщо у вас якісь зауваження, пишіть в коментарях. Ну, а якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. До нових уроків. Все буде Україна!